Небесна сотня опустилась на майдан. Привів їх сивий сотник поіменно. Скажи, країно, хто твій отаман? Чи наша смерть була тут недаремно? З Дніпрових хвиль зійшов журби туман. Сльозами болю плакала калина. Кати криваві зрадили майдан. В хустині чорній нині Україна. Про щось кричали у лісах сичі. Війна, війна, куди не глянь, могили. Взялась небесна сотня за мечі, і крила янголів від горя почорніли. Борітеся, ми молимось за вас. У боротьбі вам доля й воля буде. Терпіння кане і настане час. Прозріють правду, відкриють очі люди. Піднімуть меч, розвіють темінь зла, і хай які криваві будуть рани, щоб Україна вільною була. Геть подалися чужі отамани.